Розстав водонагрівачі по рейтингу від одного до п'яти.
На мою суб'єктивну думку?
Так.
Добре, давай спробуємо.
Дражиця.
Третє місце, відомий бренд, добра якість, але і досить висока ціна.
Тесі.
Мабуть, що перше місце, тому що дуже гарний асортимент, гарна ціна, гарна якість, сервіс. Перше місце, так, на, на даний час перше місце.
Ренс.
А, хай буде третє, це хоч китайський виробник, але один з найпотужніших, який є на даний момент. А, надійна техніка за дуже помірною ціною, тому як ціна-якість третє місце.
Арістон.
А також відомий бренд, італійське виробництво, добра лінійка на даний момент, хай буде четверте місце.
І Горіння.
Горіння так зарекомендувало себе за багато років, водонагрівачі, які всі знають, у нас вже більше двадцяти, там майже тридцять років. А, хай буде друге місце, ціна, якість, асортимент.